Сьогодні у програмі співпраця України та Канади щодо реабілітації бійців АТО, ретельний відбір майбутніх контрактників, подарунок на колесах військовим медикам від львівських волонтерів.
ПТУР або протитанкова керована ракета. Саме за допомогою цього пекельного пристрою пошкодили нашу інженерну техніку та поранило чотирьох наших бійців.
Проводились протягом дня інженерні роботи, обладнували, робили траншею. І орієнтовно 12:20 з сторони противника, конкретно бачили звідки, з якої позиції їхньої, нанесли нам удар з протитанкової управляємої ракети з ПТУРа. Внаслідок, от, як бачите, з першого ж попадання загорівся наш ескаватор і 4 бійця було ранено. Ці на даний час два середньої тяжкості, два легко поранені. Протягом місяця дійсно по нашій позиції ніяких дій не велося. Оце перший раз за місяць. Так. Ну, кожен день також наблюдаємо з їхньої сторони, що вони там між собою, можливо, воюють. Ну, так конкретно, що по нам вівся вогонь, не було такого. Це перший раз за місяць. Так, ось з їхньої позиції чітко провод від ракети управляємо веде з їхньої позиції. От пряме попадання відбулося правіше самої башні. Слава Богу, якщо б попало, то хлопець там і загинув би одразу. Ну, от так. Є дріт і все остальне.
У Генштабі відбулась службова нарада із заступниками командирів ланки бригада полк щодо військової дисципліни та морально-психологічного стану підлеглих. Учасники засідання обговорили проблемні питання, які найчастіше виникають у війську, та шляхи їх вирішення. Зокрема, мова йшла про підвищення особистої відповідальності військовослужбовців, адже недбальство бійців може призвести до нещастя. Також на нараді провели аналіз діяльності посадових осіб, які відповідають за ухвалення управлінських рішень. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Близько року триває співпраця оборонних відомств України та Канади у питанні реабілітації бійців АТО. Щоб оцінити реальні здобутки та окреслити завдання на найближчий час, було організовано міжнародну науково-практичну конференцію.
Маємо змогу підвести підсумки нашої роботи фактично за рік, яка Проводяться реабілітаційні заходи в системі Міністерства оборони. На конференцію запрошені фахівці з реабілітації Міністерства оборони Канади, професори канадських університетів, провідні фахівці з системи відомчої медицини України, Академії медичних наук.
Захід триватиме впродовж 2 днів. Окрім теорії, учасники здобудуть практичні знання.
В Ірпінському госпіталі на базі нашого центру психофізичної реабілітації проведені майстер-класи з фізичної реабілітації, ерготерапії, психотерапії, арт-терапії. Будуть запрошені учасники проєкту «Друг героя» з застосуванням собак-терапевтів. Це теж україно-канадійський проєкт.
Ще рік тому фізична та медико-психологічна реабілітація воїнів АТО не проводилась у повному обсязі. Та нині за підтримки закордонних партнерів у цьому напрямі зроблено титанічну роботу.
Ми в цей час минулого грудня на самому початку познайомили лікарів з України з нашими реабілітаційними центрами в Канаді, щоб вони подивились на канадську модель, себе зорієнтували і при тій нагоді вони, повернувшись в Україну, поставили собі місію якось задаптувати ті головні елементи цих західних реабілітаційних центрів і втілити цей модель, очевидно, на підставі можливостей тут в Україні.
Марія Сальнік, Володимир Стройков, Час Ч.
Нині, коли в нашій країні точиться неоголошена війна, підготовці контрактників приділено особливу увагу. Майбутні солдати проходять ретельний відбір. У військкоматах перевіряють їхній стан здоров'я, рівень освіти та морально-ділові якості. Як розповів представник Одеського обласного військкомату Павло Маковецький, з початку 2015 року бажання стати професійними військовими вже виявили більше 300 осіб.
Станом на 30 вересня 2015 року військовими комісаріатами Одеської області було відібрано для громадян України для проходження військової служби за контрактом 316 чоловік. З них вже проходять військову службу за контрактом 294 чоловіка, що складає 82% від загального планового завдання на 2015 рік.
Павло Маковецький зазначив, порівняно з минулими роками, нині на контрактну службу здебільшого йдуть справжні патріоти.
Громадяни повинні відповідати віком від 18 до 40 років, от, які мають неповну середню, середню або середньотехнічну та вищу освіту та відповідати фізичному розвитку щодо проходження військової служби. Всі бажаючі, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом, Повинні звернутися до районних військових комісаріатів, де вони стоять на обліку або за місцем проживання.
Далі контрактники, залежно від рівня підготовки та обраної спеціальності, проходять вишкіл у навчальних центрах і складають військову присягу. Ірина Монастирська, Олексій Мосейчинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
Справжній лазнепральний комбінат на колесах отримали військові медики від львівських волонтерів з Українського католицького університету. Вже найближчими днями його передадуть у 66-й мобільний госпіталь, що напружено працює на передовій.
Безперечно, цей пральний мобільний комплекс він надзвичайно потрібний, надзвичайно корисний саме там, на передовій. Мати можливість привести себе до порядку, попратися, помитися, належним чином поїсти. Це буденні речі, які необхідно забезпечити хлопцям на передовій.
Комплекс оснащений резервуарами для води об'ємом на 1000 літрів. Має 4 пральних та 2 сушильних апарати. Завдяки електрогенератору ця лазня на колесах цілком автономна.
Цю машину ми не просто пакували все відразу, ми її трошки реанімували зсередини, ми шпаклювали, ми малювали, укріпили дно, потім покрили ламінатом. Там є насос глибинної подачі води, який чи з річки, чи з озера може качати воду.
На облаштування автомобіля витратили 115 тисяч гривень. Кошти збирали не лише силами українських парафіян, допомогли також віряни з Італії. Волонтери планують відремонтувати ще одну таку машину.
У нас зараз на території нашого гуманітарного факультету стоїть ще один такий ЗІЛ з кунгом. І, властиво, ми його так само програмуємо як прально-банний комплекс.
Представники католицького університету провадять не лише волонтерську діяльність, вони також допомагають пораненим бійцям та часто виїжджають у зону АТО для душпастерської роботи. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Володимир Кухарський. Час Ч.
В усьому цивілізованому світі заведено за потреби звертатися до психолога, особливо якщо це стосується реабілітації військових. В Україні до спеціалістів із лікування душі ставлення неоднозначне. Відтак з'явився ще один міф.
Есть такой миф, что мне психолог не нужен, я не псих. Дело в том, что психологическая тяжелая травма, она есть. Если есть человек, кому вы можете довериться, рассказать, не быть некрасивым, разреветься и упасть в истерику там или еще что-то, это психолог. Самое главное, чтобы сам себя не считал психом. Если семья не может узнать своего отца, своего сына, ну, другой приехал. Надо, чтобы семья понимала прекрасно, что он тот же самый, точно такой же. Он вернулся, это ваш любимый человек. Просто у него некоторые качества характера раскрылись больше в зоне боевых действий.
И принимайте его такой, какой он есть. Любите его дальше. Все больше, ну, какие рекомендации? Любовь, понимание, не осуждение. Но опять же, если какие-то возникают проблемы, ну, обращайтесь к специалистам. То есть человек должен понимать, что он не один с этой проблемой.
Аліна Голубенко, Сергій Телятицький, Дмитро Алєксєєв. Час Ч.